Бажаю всім гарного дня і доброго здоров'я. І знову рій, рій на старі рами. З усіх пустих гнізд, які в мене були, я позабирав штучну вощину, позакладав тільки старі рами, старі суші. Ну і як бачимо, вже давно запечатаний десяток отаких роїв на стару суш. Вчора один прийшов без мене, що я не бачив, сам зайшов. Тільки сьогодні зранку я побачив, що літають з вулика бджоли пустого, там був пустий. Ось така ситуація. Тепер нім прибіг, то вже бачу, заходить. Ну він вже зайшов, майже зайшов. Так що хочете роїв, зберігайте стару суш, закладайте по 10 рамок. На великі рої це треба по 10 рамок закладати, гніздо як мінімум, щоб було хоч на 12 рамок. І будуть вам рої. І конкуренцію не втримують ніякі ящики штучною вощиною чи впереміжку. Тому що це вже доказано. Так було віками. І так бджоли йдуть. Бджоли йдуть на старі рами, на стару суш. Беріть до уваги. Бувайте здорові!